Якщо ваша собака опісяє кожен куток вдома, коли вас нема вдома, то це не від того, що ви мало гуляєте з нею, а від того, що вона залюблена у вас на голові, і вона є головною у вашій сім'ї зграї, показуючи, що це все моє, мітячи територію. Собака, яка гризе ваші речі, коли вас нема вдома, це не та собака, якій сумно, а та собака, яка сумує за вами, стресує за вами, тому і гризе ваші речі, тому що ваші речі мають ваш запах, тому вона таким чином скидує свій стрес. Якщо ваша собака хватає вашу шкарпетку і тапочок і намагається з вами гратися, а ви її наздоганяєте, перетягуєте і вона вам не віддає, це не просто гра, це створення з вами відносини. Я поперетягую зі слабкою людиною ці речі для того, щоб зрозуміти, що ця людина слабка, я її слухати не буду, і в майбутньому вона буде перетягувати з вами кісточку, наприклад, на вулиці, а ще й загресує потім в таких ситуаціях. Собаку, яку ви не ругаєте, являється зашуганою, заляканою, тому що вона не знає, як поводитись при небезпеці, тому що в майбутньому буде форс-мажорна ситуація, де якась собака покусає вашу собаку, і ваша собака буде в шоці від того, що отримала таке «ні» від соціума, і вона почне боятися всього підряд. Тому основа – це команда «ні», основа – це особисті кордони, коли ви робите зауваження за те, що собака ставить лапи на голові у вас. І від цього вона, відштовхуючись, іде так само толерантно відноситись до інших учасників соціуму.